Вітаю садівників на моєму каналі. У нас сьогодні середина червня 23 року і хочу вам показати такий цікавий сорт яблук, як Голд Раш. Дивіться, у нас на 13 червня приблизний розмір яблук сорта Golden Delicious десь приблизно, що зірву пару яблучок, покажу, десь 18 мм і ось приблизно 25. Тобто, ну, в середньому десь 22-23. Ось маємо такий цікавий сорт, як Голд Раш. Чим він цікавий? По-перше, сила росту. Не дивлячись на те, що він прищеплений на підщепі М9, бачите, так само, як і Golden. Росте він значно слабше. Можете порівняти діаметр штамба Golden Delicious і Голд Раш. Ну, суть не в цьому, це досадка. Дивіться, я його тільки що прорідив і хочу звернути увагу, що було багато яблучок, які висіли по 2, по 3. От. Що я зробив? Я взяв, прорідив і залишив тільки по одному яблуку на бутон. І відстань між яблуками я зробив таку досить велику. От. Як я робив прорідження? Дивіться, все у нас висить на одну слабеньку гілочку висить 4 яблука. Раз, два, три. Все забрав, лишив тільки одне єдине яблуко на молоденьку гілочку. От. Таким макаром я зробив все дерево і порахував біля 40 плодів, у мене вийшло на дерево. Отаке прорідження. Сорт чим цікавий? По-перше, це сорт пізнього терміну достигання, який може зберігатися у вас в холодильнику чи в погрібі байдуже до липня місяця. От. Не потребує він ніякого РГС, тобто в звичайному холодильнику до липня місяця стоїть. Із мінусів, бачите, він не такий великоплідний. Ось я зараз порівняю яблуко Голд Раш, яке я вже лишив. Ось воно біля мого пальця, а справа Голден. Голден трошки більший. Ну, це генетична його особливість. От. Golden Jonagold більш крупноплідний, але Голд Раш має переваги. Він імунний до парші. Зверніть увагу, що жодної плямки парші ніде нема. Була одна гілочка уражена ось борошнистою росою. І все, більше нічого я не побачив. Тобто плоди практично стерильні. І так буде аж до осені. Навіть якщо не давати хімії взагалі, плоди будуть чисті. Вони жовтого кольору, з таким трошки рум'яним бочком. Шикарно зберігаються, не уражуються паршею, мають гарний смак. І мені підходять по всім параметрам. Єдиний мінус, що якщо десь поруч пасіка або приватний сектор, вони дуже інтенсивно зав'язують, утворюють зав'язь. Ну, це може бути і мінус, може бути плюс, як для кого. Для мене мінус, бо в мене пасіка і зав'язується так, що просто нереально їх вручну прорідити.
От. Що ще із мінусів? Із мінусів те, що він дрібноплідний. Тобто, якщо його не проріджувати, не поливати, не доглядати, а лишати то, що він сам нав'яже, плоди будуть калібром десь 55-60. Щоб отримати стандартні плоди 75+, треба його рідити досить жорстко. Дивіться, оця трьохрічна гілочка, я на неї лишив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, всього 7 плодів, тобто 1 кілограм. Якщо залишити більше, плоди будуть дрібні. От. Сорт мені відомий вже давно, я за ним спостерігаю з 2009 року кожен рік. І з кожним роком я збільшую кількість цього сорта в себе на ділянці. Він мені дуже подобається. Смачний, врожайний, транспортабельний, лежкий, стійкий до парші і замінник Golden Delicious. Тобто, хто живе на півдні України, зверніть увагу на цей дуже цікавий комерційний сорт. Його можна вирощувати в органічному садівництві, тобто без застосування хімії. Да, можливо, він не такий шикарний, як Golden по розміру, і може чуть-чуть поступається в презентабельності, але за смаковими якостями, за лежкістю, стійкістю до хвороб він не поступається абсолютно. Ні Голдену, ні Джонаголду. Тобто смак в нього достойний. І всі інші його переваги, скажімо так, перекреслюють його невеликі недоліки. Тобто я вважаю, що сорт перспективний. Найкраще він підійде для Крима. Тобто Крим, Херсон, Миколаїв, Одеса. Все, скажімо так, що північніше Вінниці, я б не радив. Все, що південніше Вінниці, цілком він може бути і себе він покаже з кращої сторони. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, сорт Голд Раш, він же COOP-38, американський імунний пізньозимовий сорт. От, так що раджу звернути на нього увагу. Всього доброго, до побачення.